З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Mercedes G L S дві тисячі шістнадцятого року випуску, офіційний. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, вся історія обслуговування по офіційному дилеру. Е, Оригінальні легкосплавні диски, парктроніки попереду, безключовий доступ, два люка. Е, Також у нас задні парктроніки, камера заднього огляду, велике багажне відділення, це семимісна версія. Задній ряд салону у нас е, абсолютно без ніяких зауважень, світла шкіра. Е, Також у нас світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів, М, безключовий доступ. Далі у нас е, всі чотири склопідіймача, е, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо з підігрівом, з підрульовими пелюстками, також у нас управління світлом, е, велика мультимедіа, е, двохзонний клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, пневмоподвеска. На даний момент по автомобілю абсолютно немає ніяких зауважень, все абсолютно чітко працює. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.